Друзі мої любі, всім привіт. Ну що ж, мої любі друзі. Завтра 22:00 на стадіоні Арена Люблін відбудеться неймовірний поєдинок, матч плей-офф Ліги Чемпіонів, перший матч ось з двох. Київське Динамо буде приймати Red Bull Зальцбург. Сьогодні поговоримо про обидві команди. Я в кінці відео, як завжди, зроблю свій прогноз, поділюся своєю думкою, чого я очікую від даного матчу. Поговоримо в Red Bull Зальцбург, що це за команда, в якій вони грають в футбол. Ось, розберемо їхню філософію гри. Ось, подивимось, на якому там місці вони йдуть в чемпіонаті Австрії. Ну, все це буде. Давайте, мої любі друзі, розпочинати. Ну що ж, мої любі друзі. Останні матчі київського Динамо і Зальцбург вражають. У киян, наприклад, 4 перемоги, 1 нічия. Ось обіграли Партизан, нічия з Рейнджерс, обіграли Верес, обіграли Рейнджерс та обіграли Львівські Карпати. У Рейнджерс статистика також дуже сильна. Тут і ГАК виграли, і Твенте виграли, і... Ну, до речі, там таки Твенте ще нічия була. Ласк перемогли. Ось, ну, доволі таки непогано, доволі таки непогано. Red Bull Зальцбург виглядає в останніх поєдинків. Київське Динамо подолала, відповідно, два раунди кваліфікації до цього матчу плей-офф. Подолала спочатку Партизан, перемогли 6-2 на арені Люблін і 3-0 в Сербії. Таким чином, по сумі 9-2 підопічні Олександра Шовковського вийшли до наступної стадії. Потім був суперник Рейнджерс, доволі сильний суперник шотландський. 1-1 з шотландським Рейнджерс вдалося зіграти на арені Люблін. Дуже прикра нічия з точки зору, не з точки зору, гра була рівна. Просто Рейнджерс забив при останніх секундах. Але у Глазго, Шотландії, київське Динамо перемогло з рахунком 2-0. Гол Олександра Михайленка. Гол Олександра Михайленка і Назарія Волошина були єдиними у даному двобої. Ну і ось, київське Динамо за крок до мрії. Останній суперник, і це Red Bull Зальцбург. Давайте про них і поговоримо. Ну, по-перше, Red Bull Зальцбург уже захопив ініціативу у чемпіонаті Австрії. 3 матчі, 9 очок, неймовірні. Просто результати показує команда з Австрії. Компанія 23-24, компанія Де Red Bull Зальцбург була на другій позиції, на два очки лише вони відстали від Штурма. Ось, були доволі таки близькі. Доволі таки близькі були представники з Австрії. Але сезон 22-23 був, до речі, з Red Bull Зальцбургом. І ось тут, якщо ми дивимося останні взагалі роки австрійської Бундесліги, то там постійно ось Red Bull Зальцбург і ось Штурм. Да, вони постійно були ось чемпіонські гонки. Red Bull Зальцбург домінував, але ось у минулій кампанії це домінування вдалося перервати все-таки Штурм, але кампанія 24-25 знов таки потужне виконання Red Bull Зальцбурга. Що дивитися взагалі матчі, то пройшли Твенте. Ну, давайте спочатку, давайте промотаємо. Все-таки трішки туди далі. Ось підготовка передсезонна була доволі таки непогана в Red Bull Зальцбург. Тут 8-1 була перемога, і нічия зі Спартою Прагою 2-2, і Рієку перемогли, і Шеффілд Венсдей перемогли. В Кубці Австрії перемогли 6-0. Ось, ГАК перемогли. Ну, вони проходили ось третій кваліфікаційний раунд, а кияни проходили з другого кваліфікаційного раунду. Кияни розпочинали, тут кияни на один раунд більше провели, ніж Red Bull Зальцбург. Red Bull Зальцбург розпочав з третього кваліфікаційного раунду, тут вони перемагають Твенте 2-1. А в Чехії був настоящий трилер 3-3, але ця нічия була на користь Red Bull Зальцбурга, тому що загальним рахунком 5-4 вони проходять далі. Між цими матчами перемогли Лінц 5-1. Ось. Ну, останній матч була перемога над Ласком з рахунком 0-1 над Ласком, над дуже сильною командою вдалося Red Bull перемогти 1-0. Команда взагалі Red Bull Зальцбург, ми прекрасно знаємо їхню філософію, це інтенсивний пресинг, домінування, грати першим номером. Ну і Red Bull Зальцбург грає першим номером, вони намагаються домінувати над суперниками, нав'язувати свій стиль. І хочу сказати, у Red Bull це виходить. У Red Bull це виходить. І Red Bull більшість своїх матчів, більше і моментів створює, і домінує. Домінує Red Bull Зальцбург. Ось філософія гри: інтенсивний пресинг, швидкі атаки, постійний тиск на суперника. Да, точно, мої любі друзі, легко не буде киянам. Ось, неймовірна інтенсивність австрійської команди.
Але і Рейнджерс була такою самою командою, і киянам було не дуже важко. Дуже важко було і виходити з-під пресингу, особливо перший тайм у Глазго. Дуже важкий перший тайм тоді був. Ось. Але, на щастя, в другому таймі вдалося таки переломити киянам хід поєдинку, тому що Рейнджерс справді тиснув. Ось. Я очікую, що команди, в принципі, розпочнуть спокійно. Тобто я не думаю, що хтось полетить одразу ж так вперед. Тобто, я, знаєте, я думаю, що доволі таки спокійно розпочнеться даний поєдинок. Тобто я думаю, що все-таки він буде все-таки спокійний початок. Да, я думаю, все-таки буде важко, звичайно, що киянам, і Red Bull Зальцбург, скоріш за все, спробує натиснути на перші хвилини поєдинку. Ось, але думаю, що, в принципі, команди не будуть форсувати події, і у нас буде доволі таки рівний поєдинок. Для київського «Динамо» це, до речі, номінально домашня гра. І дуже важливо, звичайно, що киянам здобути дуже хороший результат. Ось. І я в нього, до речі, вірю. Ось. Да, Red Bull Зальцбург, про їхню філософію я вже сказав. Швидкі атаки, постійний тиск, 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 пресинг, ось. Неймовірна інтенсивність футболу. Ось Red Bull Зальцбург останні результати показує на вищому рівні, але і київське «Динамо» також. Остання поразка була в товариському поєдинку німецькому Уніон Берліну, і то ця поразка, я би сказав би, і навіть можна, ну, скажімо так, не надто й брати до уваги, тому що це був товариський поєдинок, і кияни виглядали по грі доволі таки цікаво. Ось, тому команди в хороших кондиціях, в хорошій фізичній складовій, в хорошому настрої обидві команди. Я думаю, що матч буде рівний, шанси 50 на 50. Перший мій такий прогноз, думаю, що обидві команди заб'ють, думаю, що команди обміняються голами у завтрашньому двобої. Другий мій прогноз, я думаю, що київське «Динамо» як мінімум не програє Red Bull Зальцбург, віддаю перевагу киянам. У мене є внутрішня впевненість, що кияни нічого не виключають, але точно кияни не програють, це 100%. Тобто моя думка ось така, обидві команди заб'ють, та київське «Динамо» як мінімум не програє. Тобто це може бути як нічия 1-1, наприклад, так і перемога київського «Динамо». Там, наприклад, з рахунком 2-1, ось, якось так. Але кияни точно не програють, я в цьому впевнений. Ось. Тож мій прогноз – це обидві команди заб'ють, та київське «Динамо» як мінімум не програє у завтрашньому двобої. Ось така моя думка, мої любі друзі. Що думаєте ви, мої любі друзі? Пишіть в коментарях. Тримаємо кулачки за київське «Динамо», мої любі друзі. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.